Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні до нас із забуття повертається ім'я та творча спадщина української письменниці і основоположниці української дошкільної педагогіки, палкої прихильниці національного виховання Софії Русової. Понад півстоліття її твори були приречені на забуття. Про берегиню української національної школи будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук і лауреатом премії імені Івана Огієнка. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Софія Русова народилася 18 лютого 1856 року в селі Олешня на Чернігівщині в родинному маєтку Ліндфорсів. Донька француженки і шведа була п'ятою дитиною в родині, що підтримувала добрі стосунки із селянами і безкорисливо служила людям. Софія вважала Україну вітчизною, не мислила своєї долі поза нею. В 10-річному віці дівчинка з родиною переїхала до Києва, навчалась у Фундуклеївській гімназії, що вважалася на той час чи не найкращою. Захопилася педагогічною роботою, бувала у Фребелівській школі, збирала педагогічну спадщину Фребеля за кордоном. Гаслом своєї діяльності взяла його заклик «Прийдіть, будемо жити задля наших дітей». Втративши батька в ранньому віці, Софія разом зі своєю сестрою Марією вирішують повністю присвятити себе школі. І в 1871 році відкривають один із перших приватних дитячих закладів Києва – Український Фребелівський дитячий садок. В цей час розробили план розвитку дошкільного виховання України, схвалений міністром освіти Іваном Огієнком. І за часи директорії Софія Русова очолила департамент позашкільної освіти в Міністерстві освіти УНР. Хрещена мати Української національної школи Софія Русова,
Неймовірно, пані Наталю, наше би теперішнє Міністерство освіти прочитало хоч одну працю шведко-француженки Русової. Наше Міністерство освіти взяло курс на англіїзацію, глобалізацію, інтернаціоналізацію. Вони роблять все для того, щоб української освіти не існувало. Але в нашій культурі є ровесниця Івана Франка, ідеї якої сьогодні мега актуальні. Народилася в 1856 році, уявляєте? Відійшла у 1940-му. Прожила 83 роки. Як вона просила смерти, пані Наталю? Вона казала, я втомилася жити. Чому моя родина так мене не любить? Чому мене любить зовнішній світ, а я не знаходжу порозуміння зі своїми дітьми? Каже ця велика педагогиня, яка започаткувала, яка вчила працювати з дітьми, яка заснувала дошкільну українську педагогіку, яка перша написала праці про дітей з особливими потребами, тобто дефектних дітей, тобто яка розуміла, що виховання дитини починається не тоді, коли ти її повздовж лавки кладеш, а коли кладеш її поперек лавки.
яка вчила працювати із дітьми.
Як це так сталося, пані Наталю? Сама вона казала у своїх мемуарах, на превелике щастя, мемуари і щоденник Софії Русової нещодавно видано.
Ну, нещодавно, це, здається, 10 років тому, в 2004 році, якщо я не помилилася, може в сьомому, хай мені вибачать. Сама вона писала, що я народилася в російській родині. Тому що мама француженка, її мамин рід приїхав в Україну, втікаючи від французької різні між гугенотами і іншою гілкою. Вона належала до гугенотів. Батько швед усією своєю душею, серцем і тілом служив в Російській імперії військовиком. Познайомилися вони з мамою, здається, в Сибіру. Там вони закохалися один в одного і приїхали в Україну, і на Чернігівщині, Олешня, як вона потім згадує у своїх творах, купили собі шматочок землі, до якої треба було докласти дуже багато труду, щоб ця земля дала якісь плоди. І так тут абсолютно, як про них казали, обрусіли. І в їхній родині, власне, народилося оце чарівнятко Софійка Ліндфорс. Ну, а яке ще ж прізвище? Ось він ідентифікатор, так? Тільки ти вже потім можеш робити вибір, з якою нацією ти будеш. І мама про Софію сказала: ой, та вона така хвора, вона помре, я шкодую свою любов до неї дати. Ви уявляєте, сказала мама і померла. Померла сама мама.
Померла мама.
Так, а що залишалося після таких слів, які мимоволі були кинені? Вона ж така хвороблива дитина, вона ж не виживе, пощо я їй буду дарувати ще свою любов. Померла мама, слідом за мамою, здається, помер братчик старший. Це була неймовірна драма для батька Софії Русової, який маму обожнював. І той маєток, який він творив на Чернігівщині, до речі, селяни дуже любили цю родину, вони були дуже гарні у стосунках з українцями. І коли мама померла, батько замкнувся в абсолютно на чорне зробленій кімнаті, до нього ніхто не мав права заходити. Словом, ця трагедія була неймовірна. І тоді ці дві дівчинки, Марія і Софія, розуміли, що на їхніх руках зостаються молодші братчики і сестрички, і їх треба виховувати. І попри те, що Софії пропонували здобути освіту в Петербурзькій консерваторії, вона була фантастична піаністка, вона пожертвувала цим. Потім казала, чи добре, що я це зробила. Але, пані Наталю, єдине, за чим вона весь час шкодувала, що вона стала емігранткою. До цього ми ще, звісно, дійдемо.
А як з'явилася от дитяча педагогіка в її житті?
З виховання своїх молодших братів і сестер і з виховання дітей свого батька, який вдруге одружився і помер також. Це була найбільша драма, вона описує у своїх мемуарах цей епізод, коли вона щаслива, поверталася з Фундуклеївської гімназії, як ви сказали, йшла наспівуючи російською мовою, звісно, Києвом, і тут раптом грім з ясного неба, помер батько. І тут на руках тих двох, Марії і її, залишаються маленькі діти, і вони мають намір організувати в Києві дитячий садочок. Вони його організовують, перший дитячий садочок, це загально відомо в педагогіці. Але нам не про це йдеться. Нам йдеться, пані Наталю, про те, як вона прийшла в український світ, як ця людина з французько-шведською кров'ю, що абсолютно була зросійщена, раптом віддалася українській культурі.
Ну, без чоловіка тут не обійдеться, так як в долі чоловічій нічого не обійдеться без жінки, відбулося знайомство із родиною Лисенків. І якось завітав до них Лисенко і побачив, що їхнє помешкання порівняно з помешканням Лисенка, ну, просто велетенське. І в залі, чи в салі, як тоді це називало, можна чи не найкраще ставити вистави. Українці дуже люблять бавитися в театр, так, ми вже про це в одній передачі говорили. І вони ставили «Чорноморський побут» виставу, і навіть цій Софії запропонували якусь там репліку сказати українською мовою. Вона ніяк цього українською мовою сказати не могла, з неї всі знущалися. І вона 100 разів змушена була повторювати це українською мовою. І там був дивний чоловік. Його називали Ангел Саша. Олександр Русов, етнічний росіянин, пані Наталю, з Калуги родом. І цей ангел Саша співав у хорі Лисенка, а якщо ти співав у хорі Лисенка, то ти ставав автоматично полоненим української музики, і ти відразу українізовувався на дуже глибинному рівні. І цього ангела Сашу, що він був ангел Саша? Він був дуже релігійний, він був дуже чистий, світлий, він був такий хлопчик помагає, він всім хотів допомагати. І вона розповідає, коли вона побачила цього ангела Сашу, то він в неї викликав тільки іронічну посмішку, а найбільше вона сміялася з його широких сірих штанів. Ну, ми ж знаємо, пані Наталю, як ми спочатку оцінюємо чоловіків. Тобто нічим цей ангел Саша її не пройняв, крім своїх сірих широких штанів, з яких вона реготала. Але тоді вона пояснює, українці в дуже позитивному значенні того слова захворіли на фольклор. Ну, це ж середовище Чубинського, це Драгоманов, це Лисенко, це Житецький, це ж Федір Вовк, це середовище Старої громади, це перша фактично академія наук, нелегальна. Ця академія наук нелегальна стільки створила, що вийшов Емський указ. Вона бачила, з яким вогнем вони це все робили. І тоді цей Саша Ангел каже: слухай, ну ти ж маєш маєток на Чернігівщині, чи не поїхала би ти і не записала колядки і щедрівки? Послухай, як вони говорять, послухай, як вони співають. Це пряма мова землі, це робить їх неповторними. І вона розповідає, що вперше в своєму житті вона залишила свою сестру Марію, яка була неймовірно віддана дітям, і вона була мотором тих дитячих шкіл, вона захворіла на серце і дуже рано померла. Вона сама збирається, їде туди, в Олешню, як вона каже, на Чернігівщину. Її вітають там з неймовірною теплотою, пропонують їй чай, пиріжки і так далі. І вона холодними зимовими вечорами ходить цією Олешнею і записує колядки і щедрівки.
Записує українською мовою.
Ну, а якою ще ж мовою колядки і щедрівки, коли ця пряма мова землі, так у неї входить українське слово з найглибинніших згустків наших, і вона показує цей шиток кому? Саші Ангелу в широких сірих штанах.
І про це вона говорить. Він перший відкрив мені красу народної пісні, заговорив до мене українською мовою і без довгих промов і пояснень збудив у мене ту любов до нашого народу, що вже ніколи не покидала мого серця і керувала всією моєю працею довгі літа, мабуть, і любов до неї, до нього збудив.
Росіянин! Так, зверніть увагу, до нашого народу.
І Лисенко став їхнім фактично хрещеним батьком. Коли вони шлюбилися в Петербурзі, то Лисенко присвятив один із своїх творів.
Свою рапсодію «Золоті ключі».
Єдину рапсодію присвятив «Золоті ключі». І зрештою в хаті Ліндфорсів відбулася вистава «Різдвяна ніч». Ну, Софія Ліндфорс вже тоді була абсолютно полонена, вона вже знала українську мову, вона вже спілкувалася українською мовою. І вона мала повне право запитувати українців, що ви маєте таку мову, ви маєте таку культуру, у вас така колосальна етнографічна спадщина, 7 томів, Павло Чубинський це все зробив, показав вам, може ви того не бачили, може у вас щось було з очима, але він це все зібрав. Він за тих 7 томів дістав 7 років в Архангельській губернії, Павло Чубинський. Чому ви не вкриваєте країну, як це роблять поляки, мережею українських шкіл? Але, ставлячи це запитання українцям, вона запитувала себе, так вкривай. Так вкривай, дівчинко, починай це робити. І коли вона почала це робити, вона стикнулася з страшною проблемою, де брати українських вчителів. Нема українських вчителів, а де брати українських слухачів? І тоді вона каже, ці інтелігентні родини, які на високих трибунах любили розповідати про те, як нам треба ставати українцями, вдома самі до своїх дітей говорили російською мовою. Вона їм казала, а що це за роздвоєність така? А що це за лицемірство?
Що сьогодні не так, пані Ірино?
А хіба сьогодні не так? То чому ви своїх дітей не віддаєте в ту школу, яку ми засновуємо? Люди, ви не маєте грошей, щоби зробити свою українську національну гімназію, казала нам шведо-француженко-росіянка Софія Ліндфорс-Русова? Слухайте, та це докір усім малоросам, які досі не можуть цього зрозуміти, що це фундамент розвитку держави. Знаєте, що вона казала? Вона казала, що вчитель, який не уміє зацікавити дитину, не може називатися вчителем. Вона читала лекції так, що її слухали на одному диханні. І найосновніші свої педагогічні праці, ми їх перераховувати не будемо, вони в загальному доступі в інтернеті, як ці праці називаються це.
Їх понад 100 статей, розвідок і рецензій.
Та, вона їх опублікувала, пані Наталю, в понад 70-літньому віці. Тобто це була жінка несамовитої енергії, то була велика робітниця, як кажуть в Галичині. До речі, в Галичині її дуже цінували. І коли вона приїхала в Галичину на один із з'їздів вчителів, то там її вітали оваціями. Вона давала найвищий майстер-клас українського патріотизму, усвідомлення української національної ідеї. Те саме вона, зрештою, тому цілком логічно, пані Наталю, що коли відбулася Українська Народна Республіка на дуже короткий час, їй запропонували очолити відділ, тепер то обзивають департаментом, тут то просто нема слів, їй запропонували очолити відділ дошкільної освіти. І вона найкращі слова свої адресує, Мабуть, я відразу не знайду цитати, але перекажу, міністрові освіти панові Іванові Стешенкові. Тобто основне завдання міністра освіти Стешенка була українізація освіти. Я звертаюся до товаришки Гриневич. Не англіїзація освіти, а українізація української освіти. Опір був божевільний і шалений. Опір і спротив був не тільки від суспільства, зокрема в Києві, щодо українізації українських шкіл, а спротив був шалений в середовищі самого уряду. Уряду і Винниченка, а потім уряду іншого. Там уряди дуже часто змінювалися, це також дуже погано впливало на середовище. Вона обожнювала Стешенка, і вона, ця шведо-француженко-росіянка, була активним втілювачем української ідеї у системі дошкільної освіти і іншої освіти. Чим закінчилося життя Стешенка? Знайшли вбитим під Києвом в лісі якомусь. Це так завжди поводяться з українізаторами на своїй власній землі. Тобто Софія Ліндфорс дуже добре усвідомлювала українську трагедію. Але, пані Наталю, її трагедія полягала в тому, а може це і щастя, що вона настільки закохалася в це все українське, що вона не могла це відпустити. Ви думаєте, вона отримала розуміння цього серед своїх дітей? Важко сказати. Її син Михайло, на якого вона покладала дуже великі надії, входив до революційної української партії, яку засновував свого часу Міхновський, але він повністю у своїх переконаннях зійшов на соціалістичні засади. І ми пам'ятаємо ту історію, як з партії, яку засновував Міхновський і інші, його просто з цієї партії викинули, і його маніфест «Самостійна Україна» залишився хіба з ним, а не з партією, бо партія стала соціал-демократична. Цей син Михайло активно працював у Харкові, і найцікавіше, пані Наталю, що саме в хаті Софії Русової Міхновський проголошував у цей свій реферат «Самостійна Україна». Тобто це була хата, де формувалися українські літературознавчі товариства, літературні товариства, письменницькі товариства, політичні товариства. Її арештовували щонайменше 5 разів.
Софію Русову?
Так, її арештовували щонайменше 5 разів, але найсмішніше, пані Наталю, це так, як з нашими в'язнями, які сидять по тюрмах. Їй не казали за що. Їй ніхто не пред'явив ніяких доказів.
Ну, так як, по суті, була з Болбочаном.
Так. Їй ніхто не показував ніяких доказів. Вона каже, скажіть, за що я арештована? А за що її правдиво арештовували? Ну, вона була типовою народницею. Так? Вона була під неймовірним впливом ідей Драгоманова, це треба говорити. Її чоловік Олександр Русов був учнем Драгоманова. Хоч у віці вони не дуже там відбігли один від одного, але він поділяв драгоманівські погляди. Це було так зване ліве крило цієї старої громади. Вона поширювала цю літературу, вона ходила в той народ, вона віддавала себе цьому народові. Хоч куди вона переїздила, чи це був Петербург, чи це була Одеса, чи це була Чернігівщина, чи це був Київ. Вона неймовірно багато працювала. А пані Наталю, був навіть такий епізод, коли вона сиділа разом зі своїми дітьми. Діти сиділи в одній камері, а вона іншій. Двоє дітей, в яких знайшли також підпільну літературу.
На неї, зокрема, був накладений ярлик педагога буржуазно-націоналістичного напрямку.
Дуже вам дякую за це. Так.
Сьогодні про мене також можна говорити як про буржуазну націоналістку, тому що я вважаю, що освіта має винятково розвиватися на національній основі. Якщо ми будуємо державу Україну, якщо ми будуємо штат Америки чи Англії, то тоді вимагайте від викладачів писати монографії англійською мовою. Ви уявляєте, до якого рівня маразму дійшло наше Міністерство освіти?
Русова писала: національне виховання несумісне з шовінізмом, це виховання в дусі своєї рідної мови, на українських переказах, віруваннях, звичаях історії свого народу, своїй культурі, фольклорній творчості народу.
Все, крапка. Це те, що потрібно для сьогоднішнього педагога і вчителя. Крім того, пані Наталю, вона географію як предмет возвела в ранг націєцентричної дисципліни. Вона навіть географію викладала з позиції історії, мови, культури і фольклору. Не випадково її син, відомий іхтіолог, був закоханий в рибки, захистив докторську дисертацію. Син Юрій, наймолодший син, якого вона неймовірно любила, виховуючи його сина, тому що це був син від першого шлюбу, а друга дружина якась була мегериста, яка не дозволяла навіть зустрічатися належним чином, і саму Софію Русову просто виставила з хати, коли ця приїхала до сина з його дитиною. Тобто це були дуже складні взаємини, передусім з невісткою. Уявіть собі, що вона намагалася накласти на себе руки і втопитися в Дунаї. Тобто вона не могла витримати такої особистісної драми, яку вона переживала. На тлі цієї дуже бурхливої суспільної діяльності, яку тоді суспільство сприймало, вона мала колосальну драму в себе вдома. І ще одне, пані Наталю, отже, 19-й рік, Кам'янець-Подільський, це остання п'ять української землі. УНР вмирає, відступає, кільце з двох сторін, з боку польська армія, з того боку московська, затискає Україну, залишається дрібка Поділля.
Більшовики.
Що робити? Уряд емігрує. Емігрує ректор тодішнього Кам'янець-Подільського університету, який запрошує Софію Русову прочитати лекцію з педагогіки. Вона дуже любила педагогіку, вона страшенно любила ту дисципліну. І як складно їй було виховувати власних дітей. Уявляєте, який парадокс, особливо Любу, цю свою доньку, про яку вона казала, що вона мене доглядала тільки, тільки фізично. Вона знала, що біля мене треба допомогти мені. І врешті-решт закінчилося тим, що вони розміняли помешкання, і вона вже жила своїм онуком Романом. Але я повертаюся до цієї теми університету. Коли уряд УНР їхав на еміграцію, вона трималася усіма 10 пальцями за українську землю. Розумієте, просто як тваринка, яка спазматично обіймає місце, яке дає їй енергію. І вона не поїхала. Вона залишилася працювати під більшовиками. Ви уявляєте, який було зроблено вибір? І тоді цей університет очолила якась безмозгла істота, яка змушувала професорів Кам'янецького університету город копати. Все, що вони на городі зібрали, там бурачки, бульба, морква, треба було віддавати голодувальникам в Росії чомусь. Ну, без коментарів. Врешті-решт, приниження відбувалося на всіх рівнях і передусім на рівні вихолощування національного змісту освіти. І вона ухвалює для себе рішення перейти кордон.
Перейти кордон, з Збруч, потрапити до Львова, а тоді з Львова куди вона рвалася? До сина свого, до сина Юрія, який був в цей час у Відні, здається. 5 разів, здається, вона переходила кордон невдало. До речі, якийсь жид допомагав їй за великі гроші цей кордон перейти і в останню хвилину завжди здавав. І ще й, пані Наталю, не сама, а зі своєю внучкою. Цій внучці, здається, було 10 чи 12 років, підлітком. І коли її десь там запитали: бабушка, куди ти йдеш, розумієте, і до якої ти партії належиш, то з неї сміялися і казали, що вона вже в такому віці, що до ніяких партій не належить.
До речі, вона, крім того, що все своє життя присвятила національному відродженню, стала зачинателькою українського жіночого руху і на різноманітних жіночих конгресах, які відбувалися в Копенгагені, Римі, Парижі, вона розповідала про долю жінок у Радянському Союзі, про голод, винищення селянства, терор проти національної свідомої інтелігенції.
Так, і в своїх мемуарах вона підтверджувала, що я їду в Гаагу тільки через те, щоб прокричати на цілий світ, що робиться з Україною. Іншої мети я не мала. Пані Наталю, вибачте, але там з нею сталася дуже смішна історія. Вона настільки була захоплена ідеєю, що часом не звертала увагу на свій зовнішній вигляд. Її виступ був фурорний, але її обступили ці якісь там жінки якогось дивної орієнтації тодішньої емансипаторської. От, вона з ними щось там довго балакала, коли прийшла в готель і подивилася на себе в дзеркало, то побачила, що вона плаття своє одягнула задом наперед. Так? І страшенно сама себе сміялася. Вона мала таке високе почуття гумору. Каже, Боже, я дбала тільки про вуальку на лиці. Так, у мене мав бути дуже гарний капелюшок, бо я ж їхала в Європу. А тут з'ясувалося, що я плаття не так одягнула. Але чи це вплинуло на зміст моєї промови? Ні, це не вплинуло на зміст моєї промови. Тобто це була неймовірно віддана людина ідеї, ну просто вихором пролетіла над українською історією і показала українцям майстер-клас, як любити своє. І, пані Наталю, останній період її життя, а її щоденник датований, ось тут переді мною спеціально лежить ксерокопія.
Вона вела ще свій щоденник
Так, вона вела щоденник, і останній її запис у щоденнику 8 листопада 1939 року, а відійшла вона в лютому 1940 році.
1940-го.
Боже мій, і цей останній запис – це несамовита туга за Україною. Яку я зробила страшну помилку, що я покинула Україну. Можливо, я би там щось могла краще зробити. Як вона нещадно критикувала цю українську еміграцію, яка була абсолютно розбалансована. І ще, пані Наталю, вона зауважує на одному такому дуже страшному. Коли в 19-му році на короткий період часу вона повернулася в Київ, більшовики дали їй перепустку. Ну, бо більшовикам треба було використати її як педагога, так? І зробити з нею якийсь символ там, нової освіти. Їм, звичайно, того не вдалося. Вони дали їй перепустку до її доньки Люби на Чернігівщину. І коли вона їхала через Київ, вона зустріла тут оце середовище, з яким вона творила національну Україну. І що вона побачила в тому середовищі? Ми зараз те саме можемо бачити в тих середовищах. Вона побачила, що це середовище поділилося на два табори.
Один табір казав, ну, треба йти на співпрацю з більшовиками. Ну, можливо, вони все-таки створять українську державу. Треба підлаштуватися під це все, що відбувається в державі. Такий розвиток подій. Інше середовище, вона його називала середовищем старим, консервативним, яке трималося цієї націєцентричної основи. І вона собі сама ставила запитання: Боже, а що ж поробилося з тими людьми? Невже ті люди не розуміють, що це вороги? Що ворог ніколи, ніколи не буде іншим? І от з таким відчуттям, знову ж таки, поламаного українського суспільства ця шведко-француженка поїхала до своєї доньки в Чернігові і побачила, що селяни боялися до неї привітатися. Ті селяни, з якими їй колись так було затишно там, коли батько розбудовував цей маєток. Вони на віддалі до неї віталися і казали, стара Русова приїхала. Розумієте, як це жахливо і як це страшно, коли люди міліють, як там Шевченка, маліють люди, висяться царі. Тоді, коли люди стають такими, ті, що їх очолюють, можуть робити з ними все, що завгодно.
Тобто вона би ні за яких умов не погодилась працювати з більшовиками, адже ж...
Вона працювала якийсь період в цьому університеті, Кам'янецькому, як ви його називали, а потім, коли почався оцей шалений тиск і перетворення професорів у робочу силу, вона все-таки перейшла кордон. Вона приїхала до Львова, Львів її вітав як сонцесяйну і сонценосну. І вона, власне, весь час сказала, за що мені таке? Я ж ні не письменниця. Тобто вона настільки критично до себе ставилася, пані Наталю, що коли читаєш ті мемуари, плачеш над ними. Тобто, за що вони мене люблять? Не відбулася я ні як письменниця, не відбулася я ні як громадська діячка, не відбулася я ні як політик, я ні те, ні се, казала вона собі, розумієте? Кидала це сторінкам. Ну це, звичайно, в стані, напевно, якогось страшного депресивного болю, тому що вона запліднила українську педагогіку національним духом. І саме з сили її праць, а це сотні праць, виросли потім концепції національної української освіти, зокрема Ващенка і інших. Тому на схилі літ вона просила смерти. Але на схилі літ у її хатку в Австрії, здається, чи в Німеччині, здається, забула, залетів легкий вітер, пані Наталю, вітер нових політичних змін. Ці політичні зміни називалися націоналістичними. Вона завжди виступала начебто за націоналістичну ідею, так? Але знову ж таки та кров в ній говорила, ну щось не зовсім те. І коли одна із її товаришок прийшла до неї, це 1939 рік, це вже Степан Бандера, це Андрій Мельник, це вже націоналісти йдуть повним ходом, це вже війна фактично йде, аншлюс Австрії, 1938 рік. Ця товаришка приходить до неї і каже, вступай, вступай до націоналістів. Ти ж націоналістка, ти завжди боролася за українську ідею, за українську силу, за українську освіту. Вона каже, це на мене так магічно вплинуло, що я сказала, добре, вступлю, і раптом я згадую слова свого сина Юрія, який казав, мамо, я тебе прошу, тільки нікуди не вступи. Мамо, тільки нікуди не вступи. Що вона робить зранку наступного дня? Зранку наступного дня вона приходить в осідок націоналістів того міста, де вона мала хатку, і каже, не гнівайтеся, не ображайтеся на мене, але я ніколи не була в ніякій партії.
Моя партія – це вся Україна, я її несамовито люблю. Я не буду належати до ніякої партії. Це обмежує, каже вона, мою внутрішню свободу. А моя внутрішня свобода – це все одно Україна. Уявляєте, наскільки це була послідовна жінка, яка вперто робила те, що їй казали її внутрішні імперативи.
Ну і я хочу ще згадати про те, що вона, по суті, українську педагогічну громадськість ознайомила із ідеями видатного італійського педагога Марії Монтессорі.
Угу.
Доволі популярні нині ці ідеї в Україні.
Серйозно? Ну, вона захоплювалася ще й соціальною педагогікою, тобто введенням дитини в соціум. І ще, це не популярно, але вона мала рацію. Вона категорично виступала проти двомовної освіти. Вона вважала, що дитинка не знає до котрого там віку, але мала виховуватися винятково в одномовному середовищі. Написала про це окрему розвідку. Сьогодні би всі це вуха всім тим, які починають дітей з пелюшок вчити англійської мови чи ще якоїсь там іншої. Ця людина, яка давала майстер-класи з французької мови, коли проживала в Чехії, категорично не сприймала чужомовної освіти.
Софія Русова говорила про те, що велике значення в національному вихованні має обряд і відзначення народних свят. Кохаючи свою національну культуру, дитина поважатиме і націю, цікавитиметься життям нації, вчитиметься шукати, знаходити у вселюдській культурі ті скарби художні, наукові, моральні, які можуть стати їй найріднішими, бо не нав'язані збоку, а органічно прищеплені до її душі.
Тобто це педагог природи. А природа – це тільки то дерево, яке росте в Україні, тільки той плід, який народжується на цій землі. Розумієте, наскільки природною стала ця людина, земля українська, для якої стала рідною, ну, в 19 столітті.
Це була Ірина Фаріон. Дякую за розмову, дякую, що ви були з нами. Це